Чого нам більше боятися – стабільності чи змін для того, щоб економіка рухалась вперед? Пан Мирослав Пітцик, ваша позиція з цього приводу?
Ну, як ви мене представляли як виразника інтересів місцевого самоврядування, то оскільки ми провели перший етап все-таки бюджетної децентралізації, сьогодні є реальні ресурси в органів місцевого самоврядування, які можуть бути незалежними від великої політики.
Ви чого більше боїтесь?
Тому для місцевого самоврядування сьогодні, як політики визначаться, чи робити зміну уряду, чи ні, ну це вже справа політиків. Хоча загалом, як на мене, не такий вже й поганий уряд. Можливо, я буду непопулярний в цім, в цьому залі, але є і позитиви. Я більше би сказав, загалом не всю вину можна звалювати, допустимо, на прем'єр-міністра, оскільки все-таки у нас був певною мірою міністри трохи заслабкі для того, щоб управляти конкретними галузями. І, як на мене, то робити переформатування все-таки в цілому уряду і ряду міністерств варто, але зберегти все-таки цю тенденцію, яку почав набирати уряд.
Дякую. Це скорше позиція, ніж запитання, але я тоді звернусь до е, пана Мирослава, тому що все-таки більш місцеві адміністрації мають справи з житлово-комунальним господарством. Наскільки реально їх реформувати? Чи це все-таки е, має бути на національному рівні?
Ні, <clears throat> однозначно це треба зробити. І все бояться підступити до цієї справи, настільки вона непроста. Хоча е, пробують по різних. Ну, у нас же забрали право встановлювати тарифи, хоч була якась дискусія з громадами, а зараз це встановлює бувший менеджер по продажі цукерок в Росії. Він встановлює на всю державу тарифи. І як по воді, так по газу, так і по електроенергії. То о, і маємо від цього певні проблеми з тарифами. Я розумію, що там лобіюють свої інтереси і виробники електроенергії, чи посередники, скоріше всього, ті, хто продають електроенергію.
Ну, ідея в тому, щоб через деякий час Адам Сміт, е, невидима рука, тарифами займалася, а не хтось, не конкретна особа.
В багатьох країнах це відбувається місцевою радою в дискусії, звичайно, з представниками тих комунальних підприємств, які надають ці послуги. Тому люди, бачачи цю всю дискусію, розуміють, звідки береться той тариф. Сьогодні це робиться в тишині і
Незрозуміло і непрозоро.
невідомо. Є проблеми.
В чому проблема?
Треба вернутися. Ми хочемо, взагалі-то, по ідеї, треба вернутися до тої світової практики, яка є, де громадяни приймають участь в встановленні тарифів.
Дякую, зрозуміло.
У меня один вопрос. Вот мы все говорим о децентрализации. Как на примере Киева, кто мне расскажет, происходит децентрализация в Киеве? Киев – это Украина в миниатюре. Где децентрализация в Киеве?
Это первый вопрос. И второй вопрос.
А, одне, одне запитання. Одне запитання.
И второй, вот, секундочку.
Да, у нас не так багато часу, у нас ще зв'язок на скайпі.
Почему государство не может выступать инвестором в собственную промышленность?
Може, тут не, не тут теоретично може. Будь ласка, про Київ.
Можна друге питання?
Я вже зразу встав,
Друге питання.
Практично може.
оскільки думаю, що питання до мене.
Ір
Е, ну, по Києву децентралізація е, не дуже просто її побачити, якщо чесно. Оскільки е, у нас були централізовані е, процедури всі по будівництву, якщо ви знаєте. Зараз це повернули в місто. Раніше це займався державний орган. Зараз ми <clears throat> питання з землею централізоване теж хочемо повернути. Поки що є супротив з боку парламенту, але закони вже з десятка два в парламенті, і це повинно бути. Е, якщо ви думаєте, що децентралізація – це зробити районні в Києві ради, то я е, переконаний, що це не можна робити навіть. Бо я як керівник одної з районних рад в Києві з дев'яностого року вам хочу сказати, що це був конфлікт інтересів рада з радою. Якщо є громада, то громада має мати одну раду. Вона може мати представництва виконавчих органів в різних мікрорайонах. Так, це потрібно. Але рада має бути одна.
Дякую. Пане Мирославе, ваша позиція. Наскільки ці, пози... ці речі, які ми сьогодні напрацювали, реалістичність, яких можна виконати?
Ну, в принципі, трошки мої рейтинги не збігаються з тим, що... Хоча перша позиція однозначно, я абсолютно погоджуюсь з всіма, хто висловився за те, що нам категорично, навіть я б сказав, треба міняти судову систему в Україні. Тобто треба, щоб з'явилися дійсно судді, які дбають закон, а не які виконують замовлення за окрему плату відповідних бізнесових структур. Що стосується преференцій для малого і середнього бізнесу, я підтримую тут Ігоря Колюшка. В принципі, достатньо непогані в нас умови для ведення малого і середнього бізнесу, але, можливо, можливо, і певні пільги і дати по землі можна дати, коли це зв'язано з землею. Тобто це зайнятість, це зайнятість і це податки для місцеві податки, тому що єдиний податок – це стопроцентний податок місцевого самоврядування.
Це вже можна розвивати на рівні, на рівні регіонів.
Тому ми самі акцентуємо максимально на те, щоб давати можливість розвиватися малому бізнесу.
Дякую.
Ну, а приватизувати ключові державні підприємства, то тут просто оскомину набили оці посередники, посередницькі прокладки, через які просто утікають гроші, які мали б попасти в бюджет, в зони вільні.
Питання політичної волі, як ми це зараз кажемо.